До Дня міста Департамент охорони здоров'я влаштував у столиці День здоров'я. Півтора десятка медиків на Русанівській набережній міряли тиск, робили аналіз крові на цукор та кардіограми. Також люди могли пройти обстеження у онколога, дізнатися свій біологічний вік і навчитися надавати першу медичну допомогу.
Найбільше охочих пройти безкоштовне обстеження було біля намету онкологів. За 3 години роботи встигли прийняти 110 пацієнтів. У трьох киян виявили рак шкіри, двом поставили діагноз меланома, і одна жінка дізналася про рак молочної залози. Усі захворювання на ранніх стадіях.
Чем раньше мы выявили, тем, естественно, в дальнейшем мы можем получить более положительный результат от лечения, а то и излечиваемость от онкологических заболеваний.
За останніх півтора року, скільки ми проводимо ці акції, вже більше 30 людей ми направили в онкодиспансер з ранніми стадіями виявленої цієї хвороби і вчасно провели оперативне втручання і вилікували людей.
Аби виявити ранні стадії цукрового діабету і запобігти ускладненням, тут же на набережній беруть кров на аналіз. У сусідньому наметі роблять кардіограму. Поруч перевіряють тиск і за потреби призначають лікування.
Давление. Я ничего не делала, вообще не следила за собой. Буду теперь следить. Он мне столько понавыписывали всего.
Охочі кияни дізнавалися і свої точні біометричні дані.
Здесь делают диагностику на Таните. Это прибор, который показывает композицию тела, то есть мышечную массу, жировую массу, биологический возраст.
Можливість за півгодини пройти обстеження і отримати рекомендації фахівців привабила кілька сотень киян. Кажуть, у поліклініці на це витратили б не одну годину.
Я не люблю ходить в поликлинику. А здесь пришла, и все сразу.
Спасибо вам, діти, що є організація така, яка для нас волнується трошки за нас, старичків.
Я сделала анализ крови на сахар и давление померила. И познакомилась с очень хорошим доктором.
Крім того, фахівці швидкої навчали містян надавати першу медичну допомогу та роздавали журнали і брошури з порадами про здоровий спосіб життя. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».